шостого грудня вся Україна відзначає День Збройних сил України. Свято на честь тих, хто нині захищає нашу батьківщину.
А ще сьогодні святий величний час, довгоочікуваний день зустрічі з мріями та подарунками. Він здається таким неземним, бо великий чудотворець Миколай приносить добро, світло та любов у кожен дім.
Раз у році діти заздалегідь пишуть листи, просять у них подарунків і обіцяють бути чемними.
Святий Миколаю, я знаю, ти бачиш усіх і мене. Укліну тобі посилаю дитяче прохання земне. Пошли перемогу нашій країні, дай щастя моїй родині та всій Україні. Щоб пришвидшити перемогу, ми всім садочком збирали допомогу.
Можливість мати новий день та радіти йому дає нам кожен воїн Збройних сил України. Подяка вам, найкращі із народу, що стали в бій за правду і свободу. Вклоняємось кожному герою, який сьогодні на війні в руках тримає міцно зброю, за сонце в кожному вікні. Миколаю, ти здійсни наші бажання, всіх дітей й дорослих сподівання. В цю ніч дива трапляються, тож казка починається.
Що, чекають тут на свято? Не бувать йому ніяк. Я листи всі заховаю, всі стежки позамітаю, ще й ліхтарик розітру.
Ой, що це? Наші чарівні ліхтарики погасли.
Треба негайно це виправляти.
Здравствуй, зайчику, а де всі і чому в лісі так темно?
Ой, у нас тут таке трапилося. Ми прибирали, розвішували ліхтарики, щоб святий Миколай знайшов дорогу до діток. Але раптом здійнявся сильний вітер, і всі ліхтарики погасли. Звірята порозбігалися, а я злякався і сховався. Що ж нам робити? Може, ви нам допоможете?
Звичайно, зайчику, ми тобі допоможемо.
Закликаю, звірі, вас, всі зберіться у цей час.
Усіх просимо, зберіться, швидко, швидко, не баріться.
О, погляньте, це ж справжні ангели.
Нас, здається, викликали.
Вибачте, що повтікали.
Вітрюган і хуртовина ліхтарі нам загасили. Стало в лісі у нас темно, ми старалися даремно.
Нам, будь ласка, поможіть. Що робити? Підкажіть.
Щоб полагодити ліхтарики, нам потрібно дуже багато часу.
Треба покликати зірочок, нехай вони спустяться і освітять нашу галявину.
Але вони ж високо на небі і можуть нас не побачити.
Давайте покличемо зірочок такими словами. Зірочки, прийдіть до нас, це святковий дивний час. Щоб вони прийшли до нас, тричі крикнемо. Зірочки! Зірочки! Зірочки!
Всім привіт, мої маленькі! Зірочки ми всі ясненькі.
Зірочки ми всі, сестриці, ваші вірні помічниці.
Бачим, сталось у вас лихо. В лісі дуже темно й тихо.
Ми чекали Миколая, та дороги він не знає. Ліхтарі всі загасили, злі, нікчемні, страшні сили.
Що ж, для нас це не проблема. Все ми зробимо по схемі.
Щоб світили ми яскраво, треба нам пограти з вами. Повторюйте за нами.
П'яточка, носочок, раз, два, три. П'яточка, носочок, раз, два, три. Ніжками потупаєм, ручками поплескаєм. А тепер стрибаємо, ніжки піднімаємо. Повернулись вправо раз, повернулись вліво два. А тепер іще разок. Починаєм наш танок.
Ой, заграли ви чудово!
Всі активні, нема мови. А тепер всі за наказом ліхтарі засвітим разом.
Дітки, давайте разом скажемо. Один, два, три, чотири, п'ять. Час ліхтарикам сіять!
Час ліхтарикам сіять! Скоро прийде Миколай в наш чудовий дивний край.
Ну а нам час поспішати, з неба будемо сіяти.
Дякую вам, зірочки! Ми щиро вдячні вам за підтримку та допомогу.
Миколай в санчатах їде через гори та поля. Чутно дзвоники сріблясті, і радіє вся земля. Привези нам перемогу, чарівник наш Миколай, захисти наш вільний рідний край.
Ого-го-го! Добрий день, мої малята, любі хлопчики, дівчата. Кожен рік у цей же час поспішаю я до вас.
Преподобний Миколаю, ми давно тебе чекали, дуже довго готувались, ліс казково прикрашали.
Ми дружили, не сварились, один з одним ми ділились.
А якщо ми й завинили, якщо щось не так зробили, то пробач, будь ласка, нас в цей святковий дивний час.
Дякую вам, звірята, за ваші добрі справи, за щирі серця. Це за допомогою вас я потрапив до дітей вчасно. Але і про вас не забув. Приніс і вам подаруночки. Підходьте. Всім достануться.
Дітки з нетерпінням чекали на тебе.
Вони допомагали один одному, були уважними, слухняними, працьовитими.
Бачу я, тут добрі діти. Буде Бог з того радіти.
Нікому зла і кривди не робіть, усіх дорослих поважайте і любіть.
Ростіть розумні, щирі та сміливі, до доброго діла не будьте ліниві.
Пам'ятайте, Слово Боже, і життя у вас буде гоже.
А тепер ми затанцюємо, гарний настрій подаруємо.
Ой, хто, хто Миколая любить, ой, Хто, хто Миколаю служить, тому святий Миколай на всякий час помагай, Миколає. Є! Ой, хто, хто спішить в твої двори, того ти на землі і в морі, все борониш від напасті, не даєш у гріхи впасти, Миколай, танцюй давай! Миколай! Святий отче Миколай! Миколай, молися за нами, благаєм тебе зі сльозами, тебе будем вихваляти, ім'я твоє величати, Миколай!
Бувайте, діти, до нової зустрічі в наступному році!